Вітаю, колеги! Сьогодні ми поговоримо з вами про відеозустрічі. Як створити подію, запланувати дану зустріч і куди розмістити покликання, для того, щоб учням було зручно приєднатися. Як варіант, для цього на сайті школи був створений розклад відеозустрічей. Тільки тут у нас є предмети. І не до всіх предметів є закріплені покликання на самі відеозустрічі. Є закріплені покликання вже на інформатику, на зарубіжну літературу, на мову і на українську літературу, і на фізику. Що вам потрібно зробити для того, щоб ви отримали покликання на ваші відеозустрічі, щоб діткам було зручно на них заходити, і як відправити мені їх, для того, щоб я міг додати їх у даний розклад. Ну, почнемо з того, що я вам скину ще раз покликання на списки електронних адрес і номерів телефонів дітей. Це буде покликання на онлайн-документ, який буде постійно поновлюватися, тому періодично звіряйтеся. Тут у нас є діти, перелік дітей, перелік гаджетів, з якими вони працюють, є їхня електронна адреса, є номер телефона і є вказана інформація про наявний у них інтернет-провайдер. Також є дата народження для тих випадків, якщо, наприклад, нам потрібно буде подавати їх для участі в якихось конкурсах. Отже, на першій сторінці є роз'яснення. Біля прізвища дитини в дужках написаний нік, під яким учень є у Вайбері. Дане пояснення, воно особливо біля учнів початкових класів. У колонці гаджети літерою S позначений смартфон, літерою P планшет, літерою N ноутбук, а ПК це персональний комп'ютер, який не має ні мікрофона, ні камери, а ПК КМ це персональний комп'ютер із мікрофоном і камерою. Якщо електронних адрес кілька, то найбільш вірогідна саме перша. А друга електронна адреса – це та електронна адреса, яка була раніше, і, важливо, вона вже не дієва. Помаранчевим кольором позначені ті діти, які перебувають за межами України. І п'ятий пункт, оскільки у нас є дітки, які добираються з інших сіл, то відповідно є позначені літерою К – це діти з Качківки, літерою П – діти з Підлісівки, СЛП Слобода Підлісівська, С Северинівки і Ш Шуми. Отже, як ми плануємо нашу зустріч? Плануємо ми її в календарі. Ось бачимо, у мене є заплановані зустрічі на цей тиждень. Якщо поглянемо на попередній тиждень, там немає нічого. Поглянемо на наступний тиждень, тут ми також бачимо, немає нічого. Чому я створюю зустрічі саме на один тиждень? Для того, щоб Якщо у нас випадково діти поміняли електронну адресу або додалася якась нова адреса, щоб я не додавав цю адресу у всі наступні події до кінця року, і у мене ця подія була, оскільки в мене 2 години, в когось 3 години, в когось 1,5 години, щоб всі події за одним предметом мали однаковий код зустрічі, то тому я запланував ці зустрічі на один тиждень. І якщо є якісь зміни в адресах і так далі, то відповідно при цьому потрібно менше змінювати. Єдине, що треба робити, це в кінці кожного тижня на вихідний день приділити 5-10 хвилин для того, щоб перенести зустрічі на наступний тиждень. І якщо ви туди внесли зміни, то відповідно вони з цими змінами і перенесуться. Ну, почнемо з того, як ми створюємо подію, створюємо нашу зустріч. Ну, давайте почнемо з наступного тижня. Давайте ми створимо подію, яка буде починатися в понеділок о 9 годині. Натискаємо приблизно на 9 годину. Як бачимо, у нас створюється вже подія без заголовка. Нам потрібно додати заголовок. Для того, щоб зручніше було орієнтуватися, потрібно додавати заголовок і зразу назву предмета і клас. Тоді працювати так буде зручніше. Ну, давайте ми напишемо, оскільки назви предметів можуть бути довгі, наприклад, зарубіжна література чи англійська мова, і після цього писати номер класу, назву класу, то відповідно її не буде видно, тому що подія буде відображатися скорочено. Тому краще записати спочатку клас, наприклад, там 6 клас, ну, наприклад, фізична культура. Далі нам потрібно налаштувати цю подію. Давайте ми або налаштуємо її тут, або перейдемо в інші параметри для того, щоб побачити більше налаштувань нашої зустрічі. По-перше, ми налаштовуємо тривалість. Тривалість ми можемо налаштувати 30 хвилин, можемо вручну поставити курсор і зробити тривалість менше, зробити тривалість 20 хвилин. Ця подія в нас не має повторюватися. Додати потрібно відеоконференцію в Google Meet, тоді у нас з'являється покликання. Потім нам потрібно налаштувати сповіщення. Сповіщення можна поставити за 5 або за 10 хвилин до уроку. Якщо поставити 10 хвилин до уроку, то відповідно дане сповіщення воно буде працювати під час, скажімо так, закінчення попереднього уроку, якщо це мала перерва, хоча урок у нас закінчуватися має швидше. Також ми можемо розподілити наші класи за кольорами, класи, предмети для того, щоб зручніше було орієнтуватися в даному календарі. Наступний момент – це додати оцих гостей. Отже, переходимо в нашу базу даних, беремо, наприклад, учнів 6 класу, тому що тут у нас, як бачимо, я в них не викладаю, тому електронні адреси 6 класу у мене ті, які були раніше. Переходимо, відповідно, в наш календар.
І тут, де додайте гостей, ми вставляємо, просто вставляємо, там скопіювали, тут просто вставляємо всі ці адреси. Натискаємо клавішу Enter, як бачимо, ці адреси всі додалися. І відповідно тут, де дозволи гостей, потрібно зняти прапорці із пункта «Змінювати подію» і запрошувати інших. Діти не повинні запрошувати інших на подію, вони тільки можуть переглянути список гостей. Тепер, коли ви налаштували дату, налаштували час початку, налаштували час завершення, створили зустріч, сформували зустріч в Міті, поставили сповіщення, призначили колір за бажанням, додали гостей, перевірили на налаштуваннях дозволи гостей, тепер ми натискаємо «Зберегти». Не надсилаємо, тут є пункт «Надсилати запрошення електронною поштою гостям із Google календаря». Не потрібно, тому що це буде кидати повідомлення при кожному створенні зустрічі або при перенесенні її на електронну пошту дітей. Це, відповідно, буде заповняти їхню електронну пошту. І там буде купа зайвих листів. Якщо нам потрібно створити ще один урок, що ми робимо? Ми натискаємо, і він повинен мати цей самий код зустрічі. Ми натискаємо на ці зустрічі, натискаємо олівчик «Редагувати подію». Тепер у нас біля кнопочки «Зберегти» з'являється ще одна кнопочка «Інші дії». Натискаємо на трикутничок, щоб випав список можливих дій, і вибираємо «Створити копію». Створюємо копію. Тепер уже ми бачимо копію події, яку ми можемо підлаштувати. Наприклад, тепер у нас урок фізкультури буде не 19, а 21 числа. І буде починатися він не о 9, а, скажімо, там об 11 годині. Відповідно, гості у нас є, подія у нас вже в зустріч в Міті є запланована з тим самим кодом. Так само сповіщення у нас 5 хвилин, ми тільки натискаємо «Зберегти». Знову ж таки не надсилаємо і бачимо, що у нас вже подія збережена. Тобто, як ми розуміємо, створювати код події, копію події можна швидше, ніж сама подія. Ми тільки змінюємо дату і змінюємо час початку події. Ну, назначаємо на п'ятницю початок, наприклад, там о 12:05. Тут ми вручну підкоригуємо час. Як бачимо, відповідно, час завершення зустрічі міняється. Все, натискаємо «Зберегти» і не надсилати. Ось у нас три події для фізкультури протягом тижня вже створені. Якщо нам не потрібні ці події, ми просто беремо і видаляємо, якщо випадково подію якусь ми створили. Добре, мені ці події не потрібні, тому я їх видалю і зараз покажу, як пересилати, як змінювати дату самих подій.
Як перенести події з одного тижня на інший? Дуже просто. Натискаємо, наприклад, першу подію, натискаємо "Редагувати" або натискаємо, ну, давайте "Редагувати", там де простіше, і переставляємо дату на один тиждень. Не надсилаємо, все, ми вже один урок перенесли. Так само давайте нова подія, редагувати, дату змінили, перенесли, зберегти. Ця подія або наступні, ця подія і не надсилати. Далі у нас наступний урок, тобто, в принципі, за доволі короткий проміжок часу ми легко можемо перенести всі події. Ось. І ще дві події, і один день вже перенесений. І так потрібно робити кожного вихідного. Завдяки цьому у вас, відповідно, буде завжди можливість підкоригувати електронні адреси дітей, якщо вони їх поміняли. Ну, давайте подивимося. 19 число, наступний тиждень, як бачимо, всі події в нас вже є. Вони собі розділені по кольору, класи, предмети. Ось так просто можна спланувати зустрічі. Як відправити мені коди? Дуже просто. Натискаємо на зустрічі, відповідно копіюємо покликання і кидаємо мені в Viber з кожного предмета і з кожного класу. Якщо, наприклад, ви вже кинули, наприклад, мені один предмет, а у вас код такий самий для іншої дати, то, відповідно, немає потреби кидати. Я потім ці ваші покликання буду додавати до розкладу, і, відповідно, у нас буде такий інтерактивний розклад уроків, за яким дітки можуть легко зайти і почати зустріч. Хоча, якщо ви так створите, то робити це їм не буде потрібно, тому що коли вони будуть заходити в Meet, то в них відповідно буде перелік тих уроків, які в них заплановані на сьогодні, завтра і післязавтра. Тобто, в принципі, в них вже в Meet буде інтегровані ваші події, якщо ви будете додавати їхні електронні адреси. Якось так просто, давайте пробуємо, надсилайте мені коди ваших зустрічей і будемо створювати даний розклад, і будемо планувати зустрічі по-новому, щоб дітки могли доволі легко і просто під'єднатися. Бажаю успіху!